І так, мої любі, новий переклад пісень, частина восьма. Я думаю, що саме фанати класики точно чули цю пісню.
Hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.
Так, Eminem — це просто щось фантастичне. Але саме ця пісня, я дуже часто її чув, дуже вона мені подобалась, в особливості в якихось реміксах, прочого. Але зараз вперше захотілося мені перечитати саме переклад. От повноцінний переклад, який він є. І я хочу зачитати його не просто саме як переклад, а от як вірш, оскільки він так і написано в цілому. Увага. Так, я знаю, що часом життя не має сенсу. Ну ж бо, агов, що тобі завжди казав тато? Стань рівно, маленький солдатику, тримайся молодцем. Чому ти плачеш? У тебе є я. Хелі, я знаю, ти сумуєш за мамою, за татом. Я живу окремо, але намагаюся дати тобі те, чого в моєму житті ніколи не було. Я читаю по твоїх очах, що десь у глибині душі ти хочеш заплакати, бо ти боїшся, що мене немає поряд. Тато завжди з тобою у твоїх молитвах. Не плач, витри сльози. Тато тут. Тобі більше не насняться жахи. Ми разом переживемо це, зробимо це. Досить, насправді, якщо вдуматись, такий непростий текст. Та Eminem в цілому ніколи не писав простих текстів. І це факт. І за це я його обожнюю до сих пір. Максимально. Пишіть свої враження саме в коментарях, що ви думали про цю пісню і як вона вам <laughs> відкликнулась, так би мовити, після перекладу.